На жаль, тривожні новини останніми днями пов'язані з війною, з фронту. Чернігівська область, Сновськ, Прилуки, ну, найбільше це Харківщина, найбільше це Харківщина. І дуже багато таких псевдоекспертів там, чи дуже переживаючих людей зараз розповідають в соціальних мережах, на телебаченні про те, як все неправильно, неправильно будували оборонні споруди, неправильно готувалися до наступу на Харківщині, неправильно зараз обороняємося. Позакривайте всі роти. Спочатку треба відбити цю атаку, потім будемо розбиратися. Не думати, хто винен треба зараз, а що я можу зробити конкретно. От я доповідаю, що громада Чернігова долучається до підтримки бригад, які захищають зараз Харківщину. Вчора Юрій Бутусов розмістив заклик до мерів обласних центрів знайти кошти, допомогти, з розумінням, що кошти забрала держава П Д Ф О військове, з розумінням, що зараз силовики кожну копійку кошмарять так, що інколи ну, не хочеться нічого робити, тому що розумієш, що за кожен зроблену добру справу там, або допомогу військовим прийде перевірка і потім буде ще е, півроку будеш розповідати, навіщо ви це робили. Але все це розуміючи, найбільш швидкий механізм допомогти зараз – це саме місцеве самоврядування, яке намагається загнати за семи хмари в цій країні, але коли проблеми, то тільки місцеве самоврядування може оперативно вирішувати подібні питання. От, я з ним зв'язався вчора, ми визначили бригаду, якій Чернігів допоможе в межах можливості. Це тринадцята бригада Нацгвардії «Хартія». тринадцята бригада Нацгвардії «Хартія». Вона одна із шести бригад, які зараз там найбільше е, в гарячих точках. Я вчора зв'язався з керівництвом цієї бригади, є вже заявка на потребу їхню. Зараз ми проводимо виконком, вносимо зміни до програми. Далі, стосовно оборони. З моєї ініціативи була розмова з керівництвом О К «Сіверськ». Ми отримали вчора звернення нарешті і продовжимо укріплення того, що ми зробили в двадцять другому — двадцять третьому році по оборонним спорудам навколо міста. Ми на цей напрямок в двадцять другому — двадцять третьому році інвестували там чи витрачали кошти з місцевого бюджету. Зроблена серйозна робота, але це оборонні споруди, вони потребують постійного укріплення, підтримки і там посилення, скажімо так. Є заявка. Для нас це суттєві кошти, у нас зараз бюджет в складній ситуації, і ми не можемо швидко знайти необхідну суму. Я зв'язався вчора з мером Києва Віталієм Кличком. Дуже дякую за розуміння. І громада Києва пообіцяла підставити плече, співфінансування надати на цей напрямок, розуміючи, що це Чернігів північні ворота і форпост північної України, і ми захищаємо не тільки себе, а захищаємо і Київ, і далі.
Тому якщо на кордоні це держава будує укріплення, біля міста лінія оборони буде робитися, продовжуватися за кошти міського бюджету з допомогою Києва. Сьогодні ми направимо звернення, і я сподіваюся на позитивне рішення депутатів Київради. Вони вже голосували і підтримували Чернігів. сто мільйонів гривень на відновлення після руйнування надавав Київ, нагадаю, і це була суттєва допомога. І зараз десь, ну, плюс-мінус п'ятдесят на п'ятдесят ми бачимо фінансування цих оборонних споруд біля міста з Києвом спільно. І це важливо. І я хочу ще наголосити. Акт КРУ, який нам прислали, я його коментував тут, це Фількіна грамота, там написано, що всі кошти, які в двадцять третьому році громада міста виділила на фінансування оборонних споруд навколо Чернігова, це нецільове використання коштів громади. Так от я цим шкідникам з КРУ хочу сказати, що ми не вашою фільчиною грамотою будемо місто захищати, якщо буде потрібно, а я готовий брати ризики, відповідальність, але треба захищати в першу чергу Чернігів, захищати місто, будувати ці оборонні споруди, а потім будемо розбиратися з цими шкідниками з КРУ. Так от, щоб ви розуміли, на кого працює ця структура, що вони написали, що всі кошти, які Чернігів витратив на будівництво оборонних споруд навколо міста у двадцять третьому році, це нецільове використання коштів громади. Так я від імені громади хочу їм сказати, щоб вони йшли за руським кораблем. Від імені всієї громади. То, що вони пишуть там в своїх актах. Понаписували.